Як ФОПу оформити онлайн-кредит для бізнесу у мобільному застосунку Приват двадцять чотири для бізнесу? Увійдіть у розділ «Послуги» та виберіть «Кредити». Натисніть «Плюс Заявка на кредит». Виберіть продукт «Онлайн-кредит для бізнесу». Ознайомтеся з перевагами, умовами, вимогами та необхідними документами для отримання кредиту. У вкладці «Питання» ви знайдете популярні запитання та відповіді на них. Натисніть «Продовжити». Виберіть бажану суму кредиту на калькуляторі. За потреби можна переглянути повний графік погашення. Підтвердьте інформацію про сімейний стан. Зазначте офіційну кількість найманих співробітників. Виберіть із випадного списку КВЕДи, на які буде спрямовано майбутнє фінансування. Зазначте дані майбутнього поручителя за кредитом. Натисніть «Продовжити» та «Сформувати заявку». Підпишіть заявку та анкету на кредит.